Привіт, дітки! Сьогодні я вам пропоную вивчити віршик про мову за допомогою мнемотехніки. Це коли картинки асоціюються з певними словами. Тож зараз я вам пропоную, розгляньте, будь ласка, картинки і повторюйте за мною слова. Таким чином вам вдасться легше запам'ятати цей віршик. Давайте спробуємо. Ой, яка чудова! Світла і багата. Українська мова. Мова мами й тата. Українська мова діда і бабусі. Знаю її добре. Ще краще навчуся. А тепер давайте спробуємо ще раз спочатку. Ой, яка чудова! Світла і багата. Українська мова. Мова мами й тата. Українська мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Молодці, малята! А зараз спробуйте розповісти самостійно. Я впевнена, коли ви ще кілька разів поглянете на картинки і пригадаєте до них певні слова, ви вже самостійно зможете розказати цей вірш на пам'ять. Тож пробуйте, і у вас обов'язково вийде. А наразі кажу вам до побачення! До наступної зустрічі!